З тобою, чоловіколюбче, в оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають.
На Майдані Незалежності попрощалися із загиблими військовими з Рівненщини Олександром Ренкасом і Максимом Данічкіним. Вони загинули двадцять третього серпня. Олександр під час виконання бойового завдання біля Білогорівки на Донеччині, Максим – унаслідок мінно-вибухової травми поблизу Новоєгорівки в Луганській області. Про це повідомили у прес-службі Рівнеради. Іван Довбенко працював разом з Олександром Ренкасом на фабриці нетканих матеріалів. Чоловіки разом цьогоріч пішли на війну.
Я йому казав, що втікай з тої піхоти, тому що піхота – це смертники. Так вийшло. Я приїхав на чотири дня, мені дали чотири дня, підбив, підбив е, Б М П, дали чотири дня відпустки. Попав на похорон товариша. Так сталося. Ніхто не знає, що з нами буде завтра. Тому що там не цукор.
сорокадев'ятирічний Олександр Ренкас народився у селі Полиці Вараського району, навчався у місцевій школі, а потім у школі в Рівному. Здобув освіту будівельника. Попрощатися із загиблим солдатом прийшов його двоюрідний брат Іван Стадник разом із сім'єю.
Сьогодні ми дуже сумуємо, тому що е, відійшов від нас хороший чоловік. Він мій двоюрідний брат. У мене спогади з ним ще з самого дитинства, коли він приїжджав, допомагав нам дрова рубати, на рибу ходити. Таким ми запам'ятали Сашка і дуже сумуємо, що його немає з нами. Вічна пам'ять.
Капелан і пастор церкви Спасіння Володимир Гаврилюк згадує, загиблий розвідник Максим Данічкін був доброю людиною і вправним воїном.
Максим – це воїн, який був завжди з посмішкою. Коли ми кожен раз приїжджали, дивилися в його очі, це просто добріші очі, які були на землі. Ми навіть е, думали собі, як така добра людина отримала позивний «Град». Ось. Але він наскільки був добрий до близьких, такий самий він був вправний воїн, і він виконував свою роботу на відмінно. Е, працював в надскладних умовах і просто не втратив свою гідність, людяність і доброту. Це просто велика шана, честь йому. Ось, схиляємося перед його подвигом.
Молодшому сержанту Максиму Данічкіну було двадцять чотири. Чоловік народився у Рівному. Після дев'ятого класу вступив до технічного коледжу Національного університету водного господарства та природокористування, де отримав фах електрозварювальника. Опісля навчання Максим підписав контракт із Зе Ес У і пішов в АТО, повідомили у прес-службі міськради. Друг Максима Назар каже, мав з ним розмову за день до загибелі.
Він за війну взагалі нічого не розповідав. Він був завжди скритий. Насчет цього він ніколи нічого не розказував.
Я завжди йому говорив, що ну, ждав його тут, в Рівному. Завжди йому казав, що Максим, давай приїжджай, то все, щоб ми побачили вже нарешті. Це був найкращий мій друг. І я не знаю, в мене більш, мабуть, таких друзей не буде.
Загиблих воїнів поховали на кладовищі Нове. Грунтківська Анастасія, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.